Збірна Хорватії з футболу завоювала бронзу на чемпіонаті світу у Катарі. І це вже втретє хорвати опиняються серед кращих трьох команд мундіалю. В 1998 році вони завоювали бронзові медалі, а у 2018-му – срібні. Це фантастичний результат, адже Хорватія – маленька країна, там проживає менше 4 мільйонів людей. Як вони за такий короткий час своєї незалежності досягли таких результатів? Мене звуть Артур, ви на каналі KOPANKA, і це рубрика ТОП5. У 20 столітті Хорватія та інші балканські країни входили у склад Югославії. В країні в усі часи активно підтримували розвиток спорту. І монархічна, і соціалістична югославська держава приділяли спорту особливу роль – пропаганду свого режиму. Адже конкурувати з такими економічно потужними європейськими країнами, як Німеччина, Франція, Великобританія, в Югославії могли тільки на спортивних аренах. Тому активно розвивалась спортивна інфраструктура. Під час проведення першого чемпіонату світу з футболу команда отримала значну підтримку від держави. Збірна Югославії тоді вийшла в полуфінал змагання. При соціалістах підтримка спорту тільки зросла. Зараз у Хорватії розвивається не тільки футбол, але й баскетбол, гандбол, регбі. Сьогодні кращою тренувальною базою у Хорватії володіє загребське «Динамо». Також чудову підготовку юні футболісти проходять на базі клубу «Хайдук Спліт». Однак саме динамівська школа сьогодні вважається однією з кращих у Європі. Свого часу квиток у великий футбол там отримали Лука Модріч, Матео Ковачич, Роберт Просінечки, Звонімір Бобан, Ніко Кранчар та інші. До речі, добре відомі нам Даріо Срна та Стіпе Плетікоса проходили тренувальну школу «Хайдук Спліт». Сьогодні для загребського «Динамо» підготовка професійних гравців – це дуже вигідний бізнес. Величезна кількість гравців після хорватської школи молодого бійця вигідно продаються в європейські клуби, де вони підвищують свою кваліфікацію, адже в чемпіонаті Хорватії у загребського «Динамо» конкуренції фактично немає. Успіх пов'язують із Здравком Мамичем, колишнім виконавчим директором динамівців. Саме він побудував трансферну систему, яка принесла шалений фінансовий успіх команді. Втім, працював він не дуже чисто. Через фінансові махінації його діяльністю зацікавились правоохоронні органи, через що Здравко Мамич покинув Хорватію. Хорвати входять в десятку найвищих народів Європи. Середній зріст мешканців країни 1 метр 80 сантиметрів. Великий зріст допомагав воротарю Ліваковичу відбивати найскладніші пенальті на цьому мундіалі. Атлетичність хорватських захисників допомагала вигравати силову боротьбу на полі. Зверніть увагу, скільки раз хорвати повністю вигравали другий поверх. Особливо помітно це було у матчі зі збірною Японії, гравці якої високим зростом не відрізняються. Банально подивіться на зріст відомої хорватської вболівальниці. Місцеві фанати ледве дістають до її плечей.
Значна кількість хорватських футболістів пам'ятають війну у Югославії. Так, наприклад, Лука Модріч, Ведран Чорлука або Деян Ловрен у дитинстві були біженцями, які були змушені залишити з батьками рідний дім, рятуючись від жахів війни. Для хорватських футболістів гра за збірну – це також можливість битися за свою країну, заявити про неї на весь світ, адже, будьмо відвертими, у світі мало хто розбирається в особливостях балканських країн. Гра за національну збірну – це про ідентичність, гордість та обов'язок. Хто знає, можливо, зараз десь на тренувальних полях Польщі, Німеччини, Чехії тренуються українські діти-біженці, майбутні Шевченки, Беланови, Блохіни, футболісти, які з гордістю будуть вдягати форму з тризубом на серці та будуть битися за свою країну так, як це зараз роблять чоловіки та жінки зі Збройних сил України. Друзі, в одному з попередніх відео я розіграв ось таку кружку. Переможець був визначений, але він, на жаль, не зміг зв'язатися зі мною, тому я розіграю її знову. Умови дуже прості. У коментарях напишіть мені ім'я найкращого бомбардира в історії хорватської збірної. Це дуже просто. Власне, я чекаю на ваші відповіді і обов'язково лишайтесь, будьте на зв'язку, щоб я знав, куди, власне, цю кружку відправити. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал. Побачимось!